Слухай уважно. Є простий спосіб, як перестати зливати енергію на переживання за те, що скажуть люди. Чесно, скільки рішень ти не прийняла тільки тому, що міг хтось не так подивитись, сказати чи подумати. Люди все одно щось подумають, незалежно від того, сидиш ти тихенько, чи намагаєшся допомагати, чи рятувати, чи бути просто зручною поруч. Я вважаю, по відношенню до себе чесно робити так. Поки вони там собі щось думають, будь на крок попереду. Реалізовуй свої ідеї. Бо на думки інших вплинути важко, а от на своє життя дуже навіть потрібно. І запам'ятай, ти не створена, щоб бути чиїмось зручним сценарієм. Ти авторка свого сюжету. У наступному відео я покажу простий прийом, як ловити моменти, коли ти сама себе топиш і навіть не помічаєш цього. Підпишись, щоб не пропустити, буде дуже про тебе.